А ну-ка, напарник веде мене показати з города, як двигун тримається. Каже: "Бодя, ну там є що засняти". Пітбайк. Кая. Йоу, baby, ну це він плаваючий, вібріруючий, його нічого не уб'є.
А це типа як балансвал.
Капець. Да, тут жестяк. А що це? Вони просто, це ж М8 там, да?
А що то? А.
Ага, це быстросъём, коротше, учіться, пацики. <laughs> Та ні, байк буде, тут людина не буде жаліти на нього. Двигун перепаковуватись, глушитель є, новлюсінький на нього. Це хлопаки передали, Вітьок, це з Путили передали. Це привезли з-за границі, по-моєму, це китайський якийсь. Треба його, він вже кидав білим димком на нові кольця. Він новий, але чомусь від простого. А ну-ка, Вітьок, потелепуськай цим двигуном. <laughs> Це було. Йоу, baby. Ну, ухао. Нічого, буде бігати. Це ж Кая.